Практична робота – ознайомлення зі зразками гірських порід і мінералів. Ми ходимо по твердій поверхні землі, і нам здається, що вона нерухома. А ландшафт навколо нас не змінюється. Справа в тому, що зміни, як правило, відбуваються дуже повільно, і ми цього не помічаємо. Але наука дозволила нам побачити, що за сотні мільйонів років народжувались та зникали гори і моря, континенти продовжують рухатись навіть зараз, коли ти дивишся це відео. Частково про землю та її будову нам можуть розповісти каміння, що лежать просто під ногами. Їм, можливо, мільйони років. тридцять відсотків поверхні землі вкриті такою гірською породою, як базальт. У нас в Україні, на Рівненщині, зберіглися високі базальтові колони у вигляді багатогранників. Вони утворилися на місці виверження вулканічної магми приблизно сімсот мільйонів років назад. Базальтом вимощені площі європейських столиць. Він широко використовується у будівельній галузі. Базальтове волокно або базальтову вату використовують як теплоізоляційний матеріал для створення окремих частин скафандрів, костюмів рятувальників. Щоб отримати базальтове волокно, щебень піддають плавленню, а далі з рідкої лави формують нитки. Температура плавлення базальту тисяча сто градусів. Давайте роздивимось на глибинний аналог базальту, який називають габро. Родовище габро в Україні є, наприклад, в Житомирській області. А назвали цю гірську породу на честь містечка Габро, що в Італії. Її там видобували ще у тисяча сімсот шістдесятих роках. Як бачите, структура габро рівномірно зерниста. Це добре видно, якщо роздивитися її у мікроскоп. Габро використовують часто як облицювальний і штучний камінь. Подивіться, яка краса, якщо його відполірувати. Розглянемо хімічний склад цієї гірської породи. Більше всього оксиду кремнію, силіціум О два, майже сорок вісім відсотків. Також багато оксиду алюмінію, алюміній два О три, вісімнадцять відсотків. Та оксиду кальцію, кальцій О одинадцять відсотків.
А тепер питання. Як ви вважаєте, атомів якого хімічного елементу більше всього у габро? Щоб вам було легше, я пропоную три відповіді, одна з яких правильна. А. Кремнію, силіціум, Б. Оксигену, О і В. Алюмінію. Інколи з магматичних розплавів утворюється кварц. Кристали кварцу туристи дуже часто знаходять у Карпатах. Їх існує десятки різновидів, але ми розглянемо всього три. Першим буде кварц білий, склуватий. Подивіться уважно на цей камінь. Він прозорий і майже повністю складається з оксиду кремнію, силіціум О два. Другий кварц димчастий. Він також прозорий, але має інше забарвлення. Його зміст також складається на дев'яносто дев'ять відсотків силіціуму два. Третій вид називають оптичний або гірський кришталь. В цьому зразку бачимо кристал з пірамідальною голівкою. Мабуть, вже не варто казати, що і він також містить оксид кремнію. Цікаво, що якщо такий кварц стиснути в певних напрямках, то на інших гранях виникають електричні заряди. Але питання буде іншим. Скажіть, який з трьох видів кварцу використовують для виготовлення оптичного скла? Чому ви так вирішили? Граніт – найпоширеніша гірська порода на землі. З італійської граніто означає зернистий. Ці зерна добре видно на нашому зразку граніту. Також ми знаємо, що всі гірські породи можна розділити на три великі класи – магматичні, осадові та метаморфічні. І ось вам третє останнє запитання. До якого класу належить граніт? Перш ніж завершити це відео, хочу показати вам цікаві камінці. Їх знайшли біля вулканів. Магма зовні застигає швидко, тому кристали не встигають вирости. Але подивіться, яка краса всередині. Можливо, тепер ви будете уважно дивитися на каміння під ногами. Всього найкращого!